В рамках співпраці між громадською організацією «Бджола» та фондом «Ми з Кам'янського» у нас в місті налагоджено виробництво дронів, налагоджено виробництво РЕБ. І сьогодні ми надамо ці дрони для наших військових із сил спеціальних операцій для виконання бойових завдань.
Закупили відповідне обладнання за підтримки міського голови, і ми почали виготовлення цих зборку дронів, ребів, евакуатор безпілотний. Це неоцінена допомога, але це наші кам'янчани, звертаються військові, і ми задовольняємо їхні потреби.
Дуже накриває ворог, і не хотілося б туди відправляти життя, щоб туди підвозити, може бути, там БК, а звідтіля евакуювати поранених і так далі. Повнопривід тестували і на кручі вилазили, і з круч, і через дерева їздив.